Горять-майорять чорнобривці, вже тінь маковія на сливці, вже спасівська грушка цукрова, вже з ярого жита полова. Ні тиші, ні в полі зозулі, і сохне степір'я цибулі, і віники з кропу петрушки, і руки уже як тертушки. Бур'ян де не стань по коліна, жовтіє поволі долина, збиваються птахи у зграї, і риба блищить водограї. Якась неповторна мелодія в садочку старого Мефодія, якась надзвичайна токата в городі у рідного брата. І в кадобі вже огірочки, і вже із майорів віночки, і знову все ті ж чорнобривці у баби Софії в торбинці. Це все і буденність, і святість, і нашого люду завзятість, і бубен, і скрипка, цимбали, якби ж не ті кляті кінжали. Це все і буденність, і святість, і нашого люду завзятість, і бубен, і скрипка, цимбали, якби ж не ті кляті кінжали, якби ж це не ті кляті кінжали.